Оця була 690, дивіться, зараз 450. А оця на штамбі була 1300, блакитна. І та, і та Magical Revolution. Ця тепер 490. Стріліція мінус 20%. От, 550 мінус від цієї ціни. І хочемо розпродати кали. Це жовта, трошки втрачає колір, да? І чорна, темно-темно-фіолетова. Ну, це ще гарно. Дивіться, 490 і 360. Хризантеми в плошці, мінус 50%. Рахуйте, 450 діліть навпіл. Тут по 6 кустів посаджено. Дивіться, всі кольори осені. А оце ми зробили для вас палеточку. Отут у нас хризантемки по 50 гривень, пасльончик 90 і троянди по 90, і спатік. І як вони називаються?
Верес.
Наростили її і вирішили продати.
Яка ціна, скажи?
1900 і мінус 20%. Всі свої традисканції, що були вдома в мене. Так. А ще ж це, мої рослини, вони ж на масть. Ти знаєш? Вони приносять щастя. А що нам, може на гортензії ще зробити знижку 20%? А давай, Таня, і на них.
На всю?
На оці. Да.
Оці?
На оці.
А, тут іще на Ладожській є.
На волотисті. А і на ладошці є, да. У нас, ми, дивіться, в імперії ми всі продали, осталось тільки Діамантіно. 690 гривень мінус 20%. 50% і навіть більше знижка. Кротон, фікуси Бенджаміна, пахіподіум і ще фікус Бенджаміна. Оце все по 150.